Вітаю, діти! Сьогодні ми розв'яжемо з вами номер 8.26. Завдання високого рівня «Навчимося розв'язувати рівняння з модулями». Переходимо до дошки і починаємо виконувати це завдання. Уважно подивимося і згадаємо, коли дріб дорівнює нулю. Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не повинен дорівнювати нулю. Давайте так і запишемо. Чисельник прирівнюємо до нуля, а он у нас з модулем х мінус 1 мінус 5 дорівнює нулю. А х мінус 6 не повинно дорівнювати нулю, тому що на 0 ділити не можна. Переходимо далі. Переносимо мінус 5 у праву частину, міняємо знак на протилежний. Модуль ще не знімаємо. Х мінус 1 буде дорівнювати 5, а х не повинно дорівнювати 6 переносимо в праву частину зі знаком плюс. Х не повинно дорівнювати 6. А тепер у нас є два випадки, коли х мінус 1, знімаємо модуль, і у нас може бути два випадки, коли х мінус 1 дорівнює 5, або х мінус 1 буде дорівнювати мінус 5, а х не дорівнює 6, ми це записали. Тепер розв'язуємо два рівняння. Х дорівнює 5 і переносимо одиничку вправо, буде плюс 1. Отже, х у нас дорівнює 6. Залишили поки що це. Тепер х буде дорівнювати мінус 5 додати 1, х буде дорівнювати мінус 5 додати 1, це буде мінус 4. А тепер повертаємось до області визначення дробу. Х у нас не повинно дорівнювати 6. Значить, оцей корінь ми не беремо до уваги. І тоді відповідь буде тільки один корінь. Так і запишіть, у цьому рівнянні відповідь ми маємо х дорівнює мінус 4. Ми розв'язали з вами перше рівняння з модулем. Тепер давайте запишемо рівняння друге. Я його праворуч запишу і будемо з ним працювати. Отже, нам дано модуль виразу х-1 відняти 1, це в чисельнику, в знаменнику х, х-2. Складний знаменник, все це дорівнює нулю. Коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. Так і записуємо х за модулем мінус 1, мінус 1 дорівнює нулю. Тоді знаменник не повинен дорівнювати нулю. І х мінус 2 не повинна дорівнювати нулю, тому що на 0 ділити не можна. Давайте я зараз сюди пропишу, щоб у нас вистачило. Але давайте так.
Тепер ми переносимо одиничку праворуч, міняємо знак на протилежний. Знову ще модуль залишається. Х мінус 1 буде дорівнювати 1. А ось тут ми зразу розпишемо, так як у нас два множника, то х не повинен дорівнювати 0, і записуємо х мінус 2. Другий множник не повинен дорівнювати 0, тому що на 0 не можна ділити. Тепер розписуємо два випадки. Ось тут ще треба записати, дивіться, х не повинна дорівнювати 2, коли ми 2 перенесемо за знак дорівнює. Давайте все ж таки область визначення дробу запишемо, що х у нас не повинно дорівнювати 0 і х не повинно дорівнювати 2. Так, це ми записали, тепер розписуємо рівняння з модулем. Може бути два випадки. Х мінус 1 дорівнює одиниці, ми знімаємо модуль, нічого не змінюємо. Але ж у нас під модулем може ховатися число з мінусом, вираз з мінусом. Тоді ми пишемо х мінус 1 дорівнює мінус одиниця. Розв'язуємо два цих рівняння. Х буде дорівнювати 1 було справа, залишаємо, і мінус 1 переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. І тоді буде х дорівнює 2. Зараз перейдемо до області визначення. Спочатку розв'яжемо друге рівняння. Х буде дорівнювати мінус 1, додаємо ще 1, одиничка ця переходить праворуч з плюсом, і тоді х дорівнює 0. Подивіться уважно, у нас в першому випадку ми розв'язали, що х дорівнює 2, у другому випадку х дорівнює 0. Але повертаємось до області визначення цього раціонального рівняння. Х не повинно дорівнювати 0, х не повинно дорівнювати 2. А у нас це корені рівняння вийшли. Тому ми кажемо, що це рівняння коренів немає. Рівняння коренів немає. Перший коренів немає. А можемо так сказати, рівняння розв'язків немає. А іноді можна побачити, що ось так пишуть, це пуста множина. Немає коренів, тому що у нас корені попали в область визначення дробу. Тобто у нас х може приймати будь-яке значення, крім 0 і 2. А в нас якраз це тоді, кажемо, рівняння коренів немає або рівняння розв'язків немає. Що ж, ми з вами виконали номер 8.26. Якщо це математика, це номер 13.26. Бажаю вам гарних успіхів навчання.